Доброго дня, це «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко, і перед початком нашої розмови, десь оголошенням теми розмови, я закликаю вас і прошу долучатися до нашого YouTube-каналу обов'язково, залишати свої відгуки, коментарі обов'язково, на все реагуємо, все читаємо, хочемо, щоб десь було в нас таке пожвавлення по кількості і переглядів, отож обов'язково, обов'язково не забувайте про нас і не забувайте про те, що підписатися на YouTube канал. А сьогодні в нас гість Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора, директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт з авіації. Пане Анатолію, раді вас бачити.
Вітаю.
А давайте розпочнемо з десь такого позитиву, так? Насправді його не дуже багато, але перед початком розмови з вами обговорювали, що дуже хороша тенденція сьогодні, переглядаючи карту повітряних тривог Росії, нашого ворога, і там дуже-дуже приємні для нас можна побачити загалом моменти. На що ви звертаєте увагу загалом?
Ну, давайте почнемо до того, що, наприклад, відстань у тисячу кілометрів не є вже проблемною для українських Б П Л А. І знов-таки, дивлячись на те, що, наприклад, там якийсь Ен Пе Зе знаходиться на відстані вісімсот кілометрів, треба не забувати, що цей Б П Л А, який туди долетів, облітав е, систему радіолокаційного виявлення, протиповітряної оборони Російської Федерації, тому значно збільшується відстань, на яку вони можуть літати. Тут слід зазначити, що ми бачимо такий поспіль декілька днів підряд е, іде удари по важливим стратегічним об'єктам Російської Федерації. Я би пригадав би, що, наприклад, після заяви росіян, що вони будуть відновлювати літак А сто, то прилетіло в Таганрог на завод Берієва, який саме займається ремонтом, обслуговуванням і імплементацією засобів радіолокаційного виявлення, дальнього радіолокаційного виявлення на літаки Іл сімдесят шість.
Угу.
Тому, насправді, тенденція дуже гарна, не будемо вдаватися в подробиці, які це наші Б П Л А. Достатньо знати, що це українські Б П Л А і Б П Л А, які були розроблені в Україні українськими інженерами. Я думаю, це достатньо, достойна оцінка того, як це відбувається. Враховуючи те, що ми бачимо, що наші Б П Л А б'ють по важливих містах на Ен Пе Зе, або по тих системах, які росіяни не в спромозі самостійно відремонтувати, їм треба їх купувати. А за рахунок накладених санкцій, все ж таки на таке обладнання вони працюють, санкції ці, то їм буде складно його поновити. Тому можемо казати, що суттєво вплине ці удари по економічній складовій. І тут треба не забувати, що це нафтопереробні заводи, які роблять паливо для танків, літаків і іншої техніки, якою Росія нищить Україну.
Тобто ми можемо сказати, що це, ймовірно, за нашими побажаннями, воно вплине загалом на хід війни. Я просто хочу вас ще перепитати, от вчорашнє там просто фурор у нас викликало, тому що практично там кожні півгодини ми читали інформацію про те, що в Росії щось пристойно-пристойно палає. Тобто ми можемо говорити, що це є саме покращення, тобто кращий варіант наших безпілотників. Оце саме результат цього, так?
Ну, давайте почнемо, тому що я постійно кажу, що не, не треба робити там аналогів Шахеда, аналогів Ланцета. До речі, стосовно е, Ланцета, я би там запропонував, наприклад, нашим фахівцям деяким е, подивитись український Б П Л А С Т тридцять п'ять «Грім». Це, до речі, до війни він ще розроблений, росіяни тупо, вибачаюсь, вкрали сам, навіть зовнішній вигляд. Тому насправді українські Б П Л А набагато краще російських, і це українські Б П Л А, а не іранські або якісь китайські, або вкрадені розробки, як це робить Росія. Тут би я зазначив все ж таки, не, не боюсь це повторювати, навіть на там, ті коментарі, які зазвичай залишають потім боти. В Росії інженерна думка не така вже й потужна, тому що насправді вони намагаються зробити, наприклад, щось зі старої технології більш сучасне. Давайте пригадаємо ці, наприклад, еф пі ві на оптоволокні. Вибачте, катушка оптиковолокна коштує як ці дві еф пі вішки. Ну, тому і знов-таки треба шукати можливості все ж таки. Вони ж казали про машинний зор якийсь, що їм не страшно буде реб, але де цей машинний зор? Тут у них з'являється вже на е, оптоволокні е, еф пі вішки. Тут я би хотів би зазначити дещо і нашим інженерам, які вже показують, що є такі можливості у нас. Так, насправді, можливо використовувати наші Б П Л А, там, дротові. Вони можуть бути використовані як розвідувальні для того, щоб піднятися якомога вище, розвідувальні в якості відеорозвідки або радіоелектронної розвідки. Для того, щоб, наприклад, уникати питань засобів радіоелектронної боротьби, пишіть власні протоколи, створюйте власну платформу обміну інформацією і шукайте рішення щодо того, щоб імплементувати безпосередньо штучний інтелект. Це найбільше підійде, тому що не треба прив'язуватися до якихось дротів, треба йти в ногу з часом і е, пропонувати ті рішення на полі бою, які будуть корисні.
Пане Анатолію, але все ж таки хочу вас перепитати, ну, атаки ж з боку ворога безпілотниками, вони проводяться, то звідки ці дрони? Тобто Іран, Китай, вони, от якщо можна, скажіть про потенціал загалом дронів, безпілотників, які є в Росії.
Давайте почнемо з того, що, наприклад, Росія активно може будувати все ж таки іранські дрони, допоки у них є комплектуючі. Тут слід зазначити, що той шахед, який виробляється в Росії, він лише там на тридцять відсотків це складова російських комплектуючих. За рахунок чого? За рахунок, наприклад, того ж самого корпусу в Росії є виробництво композитних матеріалів, тобто цілий завод, який виробляє цю тканину карбонову, там різного типу. Далі, наприклад, ті ж самі антени комети, які вони імплементують, теж вони можуть виробляти, але суттєва складова радіоелектронна – це те, що постачається з Ірану. Тобто є, в принципі, шляхи для того, щоб придушити ці можливості. Щодо виробництва, так, насправді вони виробляють, активно виробляють, і з цим до цього треба відноситись з розумінням, що ворог буде накопичувати можливості і пробувати активно використовувати будь-яку зброю для того, щоб бити по території України. Тут, як приклад, можна привести, наприклад, те, що вони розконсервовують старі ФАБи тисяча п'ятсот і роблять з них там крилаті ракети, тому що розуміють, що близько вони вже підлітати не можуть, а треба щось таке, щоб там робило там ураження з радіусом п'ятсот метрів і там робило воронки по п'ятнадцять метрів. Тому насправді так, спроможності росіян є, але ж знов-таки є і технологічні проколи, вчорашній Іл, тому дуже прикл-, гарний приклад.